До телеканалу С Плюс звернулась мати п'ятьох дітей. Мешканка села Белбасівка Наталія Свергун розповіла, що досі не отримала соціальні виплати. Жінка наголошує, що скоро дітей годувати буде нічим. У мене п'ятеро дітей, і ми дитячі до сих пор не отримали. Ми отримаємо по району, город отримав, район до сих пор не отримав. Я в вавалю, от перевіряю, кожен день ми туди ходимо, як на роботу. Кожен день нам обіцяють, що ми дітські отримаємо. До сих пор цих дітських немає. У мене там і одиночка, ну п'ять дітей і нічого кормити нечим. З цим питанням ми звернулись до райдержадміністрації. Начальник районного управління соціального захисту населення Артем Жаріков підкреслив, що за травень, червень та липень були здійснені всі соціальні виплати. На сегодняшний день у нас полностью вся задолженность по выплатам по социальной сфере, да, вся полностью погашена. Вот есть немножко еще маленькие проблемы, это организационные вопросы по перечислению самого казначейства уже сами банки, которые зачисляют на счета самих получателей. Пожалуйста, приходите, мы работаем. В том же штатном режиме с пол восьмого до четырех, без перерывов прием граждан у нас осуществляется каждый день с понедельника по пятницу. Також мешканка Белбасівки відмітила, що гуманітарну допомогу продуктами харчування отримала лише раз. Елементарно, навіть той, той же допомоги ми не отримали. От, ми проживаємо перша Белбасовочка, в там знаходився пост ополченців, вулицю обстрілювали з тієї сторони і з іншої сторони. Наша Белбасовка отримала єдине, що нам видали один раз. Палку колбаси, кілограм муки, кілограм крупи і сою і фасоль більше нам нічого не дали. Ні продуктів, ні денег, нічого. Все вже позаканчувалось. Как нам помочь нам? Натомість начальник головного управління охорони здоров'я, заступник голови Донецької облдержадміністрації Олена Петряєва на прес-конференції доповіла, що гуманітарна допомога більш необхідна у місті Святогірськ, де наразі перебуває велика кількість переселенців. И я обращаюсь сейчас ко всем небезразличным. Вот гуманитарные грузы в виде пищевых наборов, продуктов питания сейчас нужно не в Славянске. Славянск уже живет. Славянск уже запустил работу основных предприятий. А вот эта гуманитарная помощь сейчас нужна в святогорье.